Яскраві фарби, неймовірні квіти і багато сонця. Важко повірити, що ці картини художниця Вікторія Цюцяк писала у найскладніші моменти свого життя, дивом вирвавшись з рашистської окупації рідного Ворзеля, що на Київщині.
Картини – це мої ліки. Я себе душевно, напевно, мені не треба було психолог. Мені, ну, я виключаю, переключаю, забуваю, вообще, що, що навкруги, особливо там перший час ці були тривоги. Тільки тривога, все, три години там та тривога, і я три години просто пишу і все, і ну, на це не звертаю. У мене просто, ну, треба було це все вип-, виплескнути із себе.
За фарби Вікторія взялася, щойно переїхавши до Івано-Франківська після двох тижнів окупації. Про ті жахливі дні, проведені в підвалі сусідського будинку, де від безкінечних вибухів та прильотів ховалися десятки дорослих і дітей, досі розповідає тремтячим голосом. Тоді, здавалося, ворожа бронетехніка на вулицях, життя без світла, газу і води – це найстрашніше, що випаде на їхню долю. Але, каже Вікторія, помилилася, бо одного дня, зламавши паркан, у двір ввірвалися загарбники, і жінка разом з сім'єю побачила автомат перед своїми очима.
Я дивлюсь, вони моїм чоловіком зацікавились, бо в нього були військові, ну, боти, і вони його зупинили. І цей час, оцей, ну, не знаю, ну, п'ять хвилин нам цей дав шанс втікти до сусіда. Ми перелізли через забор до нього в підвалі, ну, і переживає, де мій чоловік, куди він дівся. А його забрали. І кажу, як забрали? Посадили в Б Т Р і повезли в поле. Ну, це був жах. Я вже не знала, у нас дві машини в гаражі, і я знала, що в підвалі лишились ключі від машини. Я думаю, я йду заберу ті ключі. Я просто не знала, що чоловік їх взяв собі в кишеню. Думаю, завожу, і що буде? Ну, вже просто було страшно. Вже жити не хотіла. Зараз. Боже, я так хочу це все забути.
Добу Вікторія була як на голках, не знала, чи живий її чоловік. Момент, коли він втомлений і знервований, знайшов їх з донькою у сусідському підвалі, жінка називає найщасливішими миттєвостями життя.
Ну і потім він розказує, що його вивезли за ці сапожки ж. Бо він їх ще купив у чотирнадцятому році, американські, десь там по сайту. Вот. І вивезли в поле, розділи наголо, почали погрожувати, що уб'ють там щось автоматом і ножиком. Там. І він каже, я вже хотів встати і крикнути «Слава Україні», але каже, подумав, що в мене сім'я, ну, батьки. А потім він сказав, що сусідній будинок, що ми живемо в сусідньому будинку. І він каже, добре. Він йому, йому, йому віддають одяг, вдівають, ідемо в твій будинок, покажеш, де ти живеш. Вони долари забрали, все золото, яке в мене було.
В одну мить подружжя втратило гроші, цінності, все, що накопичували і на що нелегкою працею заробляли все життя. Але, зізнається жінка, така втрата не мала значення. Головне, що вони залишилися цілими і неушкодженими. Родина дивом на машині знайомих з маленьким тривожним рюкзаком вибралася з окупованого Ворзеля. Через брак місця довелося у сусідів залишити домашніх улюбленців.
Ну, ви знаєте, мені головне був чоловік і дитина. Все. Я навіть чесно, да, хай думають про те, що я там про собаку, кота лишила, що я така безсердечна. Ну на той момент в мене головні були дві людини. Розумієте? Все. Ті гроші вкрали. Ну, вкрали. Юрію кажу, ну вкрали гроші, вкрали золото. Кажу, ми заплатили за своє життя.
В Івано-Франківську родина Вікторії починає життя заново. На щастя, в повному складі. Після деокупації Київщини домашніх тварин, цілих і неушкоджених, теж вдалося перевезти на Прикарпаття.
Да, ну оце все, тепер і грати. Треба грати. Дай. Ну все. Дай, дай.
Повертатися до Ворзеля Вікторія не планує. Каже, занадто боляче, а коли ниє душа, береться за пензля. На своїй черговій виставці експонує сім власних картин. Зізнається, після пережитого хоче поділитися з глядачами своєю любов'ю до життя. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.